Реле напруги, яке встановлюється на вхід мережі в вашому будинку або квартирі. Встановлюється дуже просто, монтується на один рейку, має розміри двох автоматів, підключається зверху вхід, ну або знизу, як ви в даному випадку зверху вхід, позначено нуль, фаза, нуль позначений позначкою N, фаза позначена позначкою англійською L, line, фаза. Даний, дане реле на сорок ампер. Тут уже вам вирішувати, які, яке у вас, який у вас заходить струм, на сорок чи більше. Ну, краще всього брати максимальне, що можна взяти, там на сорок, на шістдесят. В даному випадку на розгляді сороковка, у мене встановлена шістдесятка. Що може цей, це наше реле? Це реле може регулювати напругу, яка входить в наш будинок або квартиру. Ми можемо запрограмувати це реле на максимальну напругу та мінімальну напругу. Можемо виставити поріг максимальної напруги. Ну, ми знаємо, що напруга згідно законодавства у нас встановлена на рівні двісті двадцять, там, двісті сорок вольт. Всі чутливі, так би мовити, електроприбори, телевізори, холодильники, там, комп'ютери, пральні машини, бойлери працюють в межах двісті двадцять — двісті п'ятдесят вольт. Все, що ниже або вище, має ушкодити вашим приладам, може їх пошкодити, вивести з ладу. Ви можете цим приладом установити поріг мінімальної напруги. Наприклад, виставити там двісті вольт. Якщо напруга буде падати нижче, ніж двісті вольт, дане реле автоматично вимкне подачу напруги у ваш будинок або квартири. Ну, таким чином збереже ваші електроприлади. В даному приладі можна виставити час, на який буде вимкнено мережу, а також час, після якого відбудеться включення.
підключення мережі до вашого будинку або квартири. Тобто, якщо навантаження підвищиться, реле опять включається через, там, допустим, виставили хвилину, п'ять, навантаження стабілізувалось, воно включилось. Знову напруга впала нижче двохсот вольт, реле відключить напругу. Також можна виставити мінімальний високий напруги, високий поріг. Наприклад, ну, виставляємо двісті п'ятдесят вольт. Все, що буде, якщо напруга буде висока, там двісті п'ятдесят п'ять, двісті шістдесят, двісті сімдесят, триста вольт, реле вимкне подачу напругу в вашу квартиру або будинок. Знову ж таки, таким чином вбереже ваші електроприлади. Також тут можна встановити відключення мережі по струму. Наприклад, якщо струм перевищить там встановлений, знову ж таки, вами струм. Якщо там струм входящий буде більше там двадцять сорок ампер, реле відключить подачу струму. Маємо наше реле контролю напруги та струму. Підключається дуже просто. Тут є позначки. I N це вхід напруги, N це нуль, буква L line фаза. Тут у нас out вихід, підключаємо N нуль, L фаза. Спочатку під'єднуємо до реле вхід в будинок або квартиру, далі вже через перемички підключаємо на автоматичні вимикачі. Це обов'язково робити, адже якщо у вас буде коротке замикання по струму в квартирі, якась електропроводка десь замкне чи електропривод, то спочатку потрібно, щоб спрацювали автоматичні вимикачі. Вони збережуть ваш і електроприлад, і проводку, і в даному випадку наш, наше реле. Що тут у нас позначено? Зверху у нас відображається сто вісімдесят три. Це ми маємо таке, такий вольтаж у мережі. Ну, в даному випадку виставлено, працює бойлер, всі чутливі електроприлади, такі як там телевізори, блоки живлення та інше, виключено. Працює тільки бойлер, йому нічого не буде під такому, під час такого навантаження. У мене Друге, зелененькі циферки. Ось маємо буквочка А, це ампераж. В реальному часі йде споживання чотири і два ампера. Споживає наш бойлер. Я особисто купив два реле. Спочатку я купив український бренд. Я не хочу його рекламувати, але я його купив. Який був, у мене була до нього довіра. Має ось таку інструкцію, викладена українською мовою, з детальними специфікаціями, з детальними, з деталями його налаштувань. Все розписано, як що. Повна інструкція. Має гарантію, має розписано монтаж, обслуговування, заходи безпеки, гарантійні обов'язки, яке призначення, яка його структура, технічні характеристики і таке інше. Ну, тут зазначено телефон, сайт, назва реле, номер його, артикул, ампераж. Ну, більше нічого нема. Маємо китайське реле, стоїть наполовину дешевше. Ну, Китай є Китай. Зазначено, нічого не зазначено, але воно на сорок ампер. На ньому вказано ось так, сорок. Це китайське. Має ось таке, ну, недолугий такий сертифікат, який, ну, а вже ж, він тільки англійською. Ну, така от ієрогліфічна, так би мовити, схема. Розібратись можливо. Треба перекласти. Ну, є чат джі пі ті, можна перекласти. Ну, маємо навіть різницю просто в інструкції. Детальна і коротка англійською. Ну, добре, що не китайською. Це одна відмінність і друга відмінність. Яка друга відмінність? Так, перевернемо. Ну, сам дотик на кнопках. Щоб нажати кнопку і виконати, запустити якусь функцію, треба прям, ну, притиснути, тримати. Ну, таке воно собі. Ну, має бути за півціни, чом би ні. Раді Бога.
Але ж воно в мене пропрацювало там місяць-два. Пішли блекаути, пішли скачки напруги, воно гавкнуло. Ну, розібрав я його, щоб сказати, що воно якесь, ну, геть погане, ні. Ну, ну, факт є факт, воно перестало працювати. Дешева рибка, як то кажуть, погана юшка. Моя особиста така, звісно, краще зекономити. Чому, якщо воно одне й те саме? Але на моєму досвіді я більше його не буду брати. Я не закликаю брати цю фірму, беруть іншу. Я просто закликаю, особливо в даний час, ну, купувати українське, підтримувати український бізнес. Як не так, як не як вони платять якісь податки, якісь збори, вони виплачують, ну, людям якусь зарплату, є, йде якась допомога Україні. Ну, трошки я не закликаю до патріотизму, ну, якось, якось так. Китайці, ну, союзники, самі знаєте кого, і все вони роблять якось, ну, через трохи, не знаю, якесь одне місце. Ну, ну що я тільки не купляв китайське, ну, воно п'ятдесят на п'ятдесят, як в тому фільмі, п'ятдесят на п'ятдесят, як повезе. Ваша справа. Ну, я просто, просто от кажу своє мнення, може, ви щось мені підскажете.